Щирі вітання! Найбільш значущою частиною вивчення практичного досвіду, звичайно, є спостереження за навчальними заняттями. Кожен із вас – майстер своєї справи і бачить уроки через призму власного досвіду. Щоб розкрити свій потенціал та потенціал своїх учнів, зосередьтесь на професійних компетентностях, зазначених в професійному стандарті вчителя, та компетентностях, окреслених в державних стандартах нової української школи. Саме вони мають бути важливими орієнтирами вашої діяльності. Раджу будувати уроки із застосуванням інтеграції, діяльнісного та компетентнісного підходів. Спроєктуйте свої уроки таким чином, щоб на кожному з них розвивалось декілька різноманітних компетентностей. Готуючись до уроків, ставте перед собою чіткі досяжні цілі. Чого хочу навчити, що я для цього використаю та як це повинно спрацювати.
Спираючись на власний досвід, надам кілька практичних порад щодо підготовки та проведення уроків. Експерти спостерігатимуть за двома навчальними заняттями від п'ятдесяти до дев'яноста хвилин навчального часу сукупно під час проведення навчальних занять у дистанційному синхронному форматі. Але раджу вам ретельно підготувати ще один-два уроки, адже спостереження може перерватися через повітряні тривоги, відключення електроенергії або з інших причин. День, клас та уроки для спостереження буде обирати експертна група. Але якщо ви викладаєте в класі, де є учні з особливими освітніми потребами, то велика вірогідність, що один із уроків ви проведете в цьому класі. Продумайте, як задіяти цих учнів, які форми та методи роботи обрати, як отримати від них зворотній зв'язок. Починайте підготовку завчасно. Доберіть кілька вправ для емоційного та психологічного налаштування учнів на урок, криголам, колір мого настрою тощо. Вправи для фізкульт-хвилинки та очей повинні бути відповідні до віку. Продумайте цікавий початок уроку. Змотивуйте учнів. Не забувайте і про рефлексію після кожного етапу уроку. Чи усе учням зрозуміло? Чи у них є питання до вас?
На кожен урок підберіть кілька цікавих сучасних методів і форм роботи з учнями, але не перетворюйте урок на шоу. Не забувайте про педагогічне партнерство. Учні повинні бути співавторами уроку, а не глядачами. Продумайте систему зворотного зв'язку з учнями, враховуючи формат навчання. Сигнали рукою, смайлики, записи в чаті тощо. Обираючи цифрові інструменти та застосунки на урок, зверніть увагу на ті, які добре знайомі учням, якими вони добре володіють. Під час роботи не забудьте нагадати учням про правила безпечного інтернету. Раджу звернути велику увагу на формувальне оцінювання результатів навчання учнів, самооцінювання, взаємооцінювання, чек-листи, рефлексійні карти тощо. А можливо, у вас є власна система оцінювання. Не менш важливим на уроці є здоров'язберігаючий компонент, алгоритм дій під час повітряної тривоги, освітлення приміщення, робочого місця, відстань від очей до зошита, до монітору. Подбайте про академічну доброчесність під час підготовки до уроку. Зазначайте на презентації джерела ваших файлів, ілюстрацій, малюнків, які ви використовуєте. Зверніть увагу і на дотримання академічної доброчесності учнями під час виконання домашніх завдань. І наостанок, дорогі колеги, повірте у себе, повірте у своїх учнів, і у вас обов'язково все вийде.
Які ж складові успішного уроку? На що ви маєте зважати і про що варто пам'ятати? Найперше, ретельно опрацюйте професійний стандарт «Вчитель закладу загальної середньої освіти». З'ясуйте всі його нюанси, адже експерти вивчатимуть практичний досвід вашої роботи з огляду на всі професійні компетентності. Створюючи дизайн навчального заняття, пам'ятайте, що урок – це завжди відкриття. Тож варто знайти цікаву ідею, яка захопить вихованців певного віку. Можливо, це буде екскурсія до неймовірного харківського зоопарку, або мандрівка за суперсилою, чи робота в арт-студії відомого митця.
Чітко структуруйте урок, пропонуючи вихованцям разом пройти шлях від простішого до складного, щоб досягнути успіху і відчути насолоду від наслідків праці. Виважено реагуйте на такі виклики нашого часу, як відсутність зв'язку і світла, повітряні тривоги. Проєктуючи урок, врахуйте все це, і він, безперечно, буде успішним.
Чітко продумайте структуру уроку та підрахуйте час на кожен його етап. Обов'язково почніть заняття із приємних афірмацій. Це зменшить стрес та покращить загальне самопочуття дітей. Зробіть урок динамічним, змістовним та мотивуючим до навчання. Використовуйте інтерактивні методи та вправи, які будуть найдоцільнішими саме на цьому уроці. Розробіть завдання для парної та групової роботи. Такі можливості є в застосунках для дистанційного навчання. Головне – урок проводьте з використанням знайомих для учнів технік та інструментів, щоб уникнути непередбачуваних ситуацій та дотриматися часових рамок заняття.